Дівчата, у мене часто запитують про моє волосся, тому що воно справді густе, пружне, да, в моєму віці. І хочу поділитися формулою перевіреною. Да, тому що для волосся, для його росту дуже важливі такі мінерали, як цинк, селен, молібден, хром, і їх мало де є, і навіть в продуктах харчування. Їх не дуже багато нам треба в організмі, але взяти їх ніде. І я поділюся з вами, дивіться, ось такий набір, перевірений неоднократно не тільки мною, бо багато в мене є клієнтів, які після ковіду стали помічати, що дуже-дуже втрачають волосся. Так ось вони говорять те саме, що і я, що просто ефект неймовірний. Ну, по-перше, це, звісно, на базі всіх наших програм це вода з коралмайном, тому що це єдина вода, яка є біодоступна. Тобто організму не треба вже доставати свої мінерали для того, щоб перетворювати воду. І ось такі продукти. Це органічна сірка, дві банки, да, тому що плотність всієї з'єднувальної тканини, волосся, сухожилій, зв'язок, шкіри якраз забезпечує органічна сірка. І активін. Це в ньому зібрано, це абсолютно ексклюзивний збір, тут і вітаміни, і мінерали, причому усі натуральні антиоксиданти, і якраз ті мінерали, про які я говорила. Тому, якщо ви хочете більше про це дізнатися, якщо хочете попасти у мій чат, де більше 2000 споживачів з різних країн світу, де кращі спеціалісти Європи, ми ділимося там дуже класною інформацією, яку ви ніде не знайдете. Там люди задають запитання, отримують відповіді, діляться результатами. Напишіть мені в особисті або поставте плюсик, і я вам пришлю більше інформації. Дівчата, давайте прикрашати світ.